Вітаю вас! Продовжуємо роботи по броварам після перерви. Наразі у нас ми підійшли до етапу наматування теплої підлоги, то розпочну розповідати. Ось ви можете бачити кімнату, яка вже застелена стиродуром в два шари 5 см кожен, в шахматному порядку, щоб не було містків холоду. Також потім буде грибкуватися дана кімната і всі проміжки та щілини будуть задуватися піною для повного усунення проблем. Також тут вже вкладений санвузол, два шари, ви можете бачити. І залишилось лише загрибкувати та постелити клейку плівку з розміткою теплої підлоги, на яку буде сама вона наматуватися. Але це буде трохи пізніше.